Вітаю! Чому я розповідаю про клубну компанію LiveGood? Можливо, ви ще не знали, що це сама надійна компанія у світі. Вона має показники рейтингу три ей плюс, і такий рейтинг має лише п'ять відсотків світових компаній. Тож переконайтесь в тому, що ви в компанії, яка працює виключно в правовому полі. Зареєстрована вона в штаті Флорида і працює в понад двохсот країнах світу, в тому числі і в Україні. Це компанія, яка здійснює революцію у світі, вона принесла нову модель споживання та нову модель бізнес-партнерських відносин. І всі ці моделі відокремлені одна від одної. Що це означає? Тут не потрібно купувати продукцію щомісяця задля того, щоб її потім реалізовувати. Ви купуєте продукти лише тоді, коли вони вам потрібні, в тій кількості, якої ви потребуєте. На сьогоднішній день полиці маркетплейсу, інтернет-магазину клубної компанії LiveGood, вони наповнені продукцією здоров'я, молодості, краси та довголіття. Це те, що потрібне для кожної людини. Це номер один для кожного з нас. Коли ми здорові, ми енергійні, ми радуємося цьому життю і ми заробляємо гроші. Продукція найвищої якості, вона підтверджується сертифікатами Міністерства сільського господарства США і не лише на кінцевий продукт, а й на сировину, з якої виготовляється. Цьому є підтвердження незалежних лабораторій світу. Ціна, вона просто не перевершена. Вона не включає мережевої націнки, тому доступна кожній людині. Ви можете на постійній основі купувати в клубній компанії LiveGood продукти, які вам подобаються. Це лише продукція wellness-індустрії, а згодом асортимент полиці маркетплейсу буде розширюватися різними брендовими товарами і аксесуарами. Звичайно, тут будуть і платформи туризму, навчання, тож лише початок цієї великої клубної компанії. Якщо ви мріяли зайнятися власною справою або мати додаткове джерело доходу для того, щоб покращити своє фінансове становище, я раджу вам бути з клубною компанією LiveGood. Вона виплачує кожному своєму учаснику, який стає партнером даного клубу. Що це означає? Це означає, що ви е, учасник – це споживач продукції, а партнер – це та людина, яка приєднується до клубу і інвестує п'ятдесят доларів, де сплачує один раз і назавжди членство з клубною компанією в розмірі сорок доларів, і потім або щомісяця сплачує свою активність у вигляді абонплати дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів, або сплачує річну свою абонплату в розмірі ста доларів. І таким чином ви маєте можливість будувати свою команду споживачів та бізнес-партнерів і за це отримувати щедру грошову винагороду згідно компенсаційного плану клубу за семи видами доходів. Понад вісімдесят два відсотка клубна компанія від свого доходу платить в структуру для всіх цих активних людей, які будують клієнтську та партнерську базу світового клубу LiveGood. Приєднуйтесь, це лише початок. І для того, щоб ви зрозуміли, що я вам рекомендую, зробіть безкоштовну реєстрацію. В описі даного відео є реферальне посилання, за яким ви маєте зробити попередню реєстрацію, зазначивши ім'я, прізвище та електронну скриньку, і таким чином компанія дає вам можливість здійснити безкоштовний тур по сайту і вже бачити повністю інтернет-магазин з наповненими продуктами, з описом, з ціновою політикою, а також ви матимете можливість вже бачити свій готовий бізнес під ключ, ваш бек-офіс, в якому вже є бухгалтерська звітність, статистика, є документація про реєстрацію клубної компанії LiveGood, є всі сертифікати і ряду інших корисних інструментів, які дозволять вам створювати і масштабувати свою власну справу. Це лише початок, лише два роки клубній компанії LiveGood і нас уже понад один мільйон вісімсот учасників. За такий короткий проміжок часу компанія дуже швидко розвивається. І на такому світовому порталі з назвою Business for Home ви можете переконатись і побачити, що саме за показниками Business for Home клубна компанія LiveGood займає лідерські позиції. Це компанія, якій довіряють, яку рекомендують, у, най... у якої найкращі бізнес-партнерські відносини, в якої найкращий маркетинг, тому що тут щедрі винагороди, а вам лише потрібно з цим розібратись. Компанія дає можливість заробітку як щотижнево, так і щомісяця. Кожного тижня всі учасники, які запрошують до клубної компанії нових людей, отримують кешбек в розмірі двадцяти п'яти доларів за особисто залученого нового учасника. Кількість вами запрошених людей не обмежена, тож ви можете тут будувати дуже велику команду споживачів, і кожен споживач має право купувати продукцію як за роздрібною ціною, яка є на ряд нижчою від усіх, які представлені на світовому ринку, і, звичайно, за ціною учасника. Це не обов'язково бути вам партнером, сплачувати членство до клубної компанії. Ви лише можете один раз заплатити десять доларів і купити всю продукцію, яка вам потрібна, в тій кількості, якої ви потребуєте. І мати велику перевагу в економії своїх власних коштів. Так, це та компанія, яка об'єднала клубну модель, партнерську програму та маркетплейси. І клубів дуже багато, вони об'єднують людей за своїми цінностями та інтересами. І клуб LiveGood не є винятком. Саме клубна модель дає можливість людям долучатися до LiveGood і економити велику кількість своїх грошей. Це вигідно як для споживача, тому що він заощаджує свої власні кошти, і це вигідно, звичайно, і для засновників, тому що всі учасники клубу, вони сплачують свою абонплату щомісяця або річну, ну і, звичайно, партнери, які долучаються, вони сплачують іще свій членський внесок. Це унікальна компанія, вона насправді просто зараз змінює хід ведення традиційного ем ел ем-бізнесу, де люди, на жаль, не затримувалися довше аніж трьох місяців і майже ніхто там не заробляв. В клубній компанії LiveGood кожна людина з перевагою. Вона вже з Зі старту має можливість заробляти. Ви можете сюди прийти, спочатку заробити грошей, а потім купувати продукцію. Я вам скажу зі свого досвіду, майже кожен учасник клубної компанії LiveGood користується продукцією даного клубу, тому що вона не перевершена. Це просто продукти, які змінюють ваше життя. Ультрамагнієвий комплекс – це те, що потрібно для кожного. Це той комплекс, який бере участь у нашому організму в понад трьохсот біохімічних реакціях. Я з цим продуктом просто неймовірно класно висипаюсь. Мене перестали турбувати судоми в ногах, мене перестав турбувати головний біль, і я краще себе почуваю. Звичайно, я додаю до цього комплексу ще дуже прекрасний вітамін Д, якого не вистачає кожній людині. Тут поєднання двох вітамінів Д три, К два. Кальцій, звичайно, також відіграє неабияку важливу роль для нашого організму. Звичайно, ви в цьому клубі можете знайти ряд тих продуктів, які будуть саме корисні для вас, для вашої сім'ї. Діткам дуже подобаються вітаміни, вони у вигляді желейних цукерок, тож вам не потрібно буде заставляти свою дитину пити вітаміни, які вкрай важливі для насичення організму, коли вона зростає. З вами була Жанна Вітко. Я вас радо всіх запрошую до своєї команди. В описі даного відео ви маєте реферальне посилання, за яке можете самостійно зареєструватися, сплатити п'ятдесят доларів і стати партнером моєї команди і сім'ї LiveGood. Якщо у вас виникають запитання, напишіть мені їх, будь ласка, в телеграм-канал. І я хочу акцентувати увагу на тому, що цей клуб закритого типу, тож ви сюди можете долучитись лише за реферальним посиланням тієї людини, яка вже є учасником даного клубу. Я з вами ділюсь про цю унікальну можливість залишатися і бути здоровими і мати стабільну фінансову складову, тож запрошую до своєї команди.